Жіночий одяг сорту Крем плюс Екстра, літо, Швейцарія, вага 20 кг, ціна 6030 гривень за цілу коробочку. Нам попадається тут ось таке легесеньке літнє платічко. Такий розмір гарно тягнеться. Наступне це ось така футболочка топік укорочений, розмір я не бачу, але мені здається, це буде М-ка. Наступне це ідуть ось такий легесенький, це комбінезончик. Ось так виглядає розмір XS. Ось такі легесенькі штанішки. Наступне це у нас шортики в розмірі S. Ось така моделька. Далі спідничка від Shein. Ось така повністю новесенька з етикеткою. Далі штанішки. Ось така моделька. Повністю новесенькі. Розмір елічка. Так, далі нам попадається платічко. Ні, це така блузочка. Ось так вона виглядає. Така дуже цікава моделька. Наступне ось така футболочка. Розмір 16, бренд Papaya. Наступне це ось така чорна футболка жіноча, однотонна, H&M, розмір S, М. Далі футболка від Primark, ось така моделька. Так, ще одна футболочка, розмір S. Наступна ось така моделька. Це у нас іде Primark, розмір 42. Так, наступне це теж іде повністю новесенька футболочка. Далі шортики, ага, спідничка від Only. Далі ось така маєчка. Речей тут, до речі, буде дуже-дуже багато. Наступна ось така шоколадна. Так, ще одні шортики. Розмір не бачу. Так, це у нас ось така блузка плаття від Primark, розмір 44. Наступна моделька теж йде повністю новесенька. Розмір пише 14. Ось таке платтячко. Зараз. Спинка закручена. Ось так вона виглядає. Ну, ось така моделька.
Дальше. Дальше блузочка. Ось така моделька. Футболка великий розмір. Точніше майка. Наступна FB Sister в розмірі елічка. Так, це нам попалася пов'язочка на голову. Ось така. Теж іде повністю новесенька. Наступна чорна. Ось така футболка. Так, далі. Платічко. Ось таке. Йдемо далі, а далі нам попадаються шортики, спідничка шортики. Дивіться, яка класна. Ось така спортивна футболка топ. Ну, речей тут дуже багато, дуже багато. Я не знаю, чи я вам покажу цілу коробочку. Ось така. Давайте я тоді буду трішечки пришвидшуватися. Ось така. Наступна футболка. Дивіться, яка ззаду спинка гарна. Наступне. Ось така моделька, великий розмір. Так, футболка. Так, штанішки. Так, це у нас ідуть легкі штани жіночі. Так, ще одна майка, але це вже йде більший розмір. Ось така. Наступне. Ось така жіноча моделька. Цілий костюмчик, спідниця. І до нього йде ось такий топік на зав'язочках від Shein. Цілий костюмчик. Наступний топік від Primark. Ось така моделька. Футболочка. Шортики. Ще один костюмчик. Дивіться, тут є рукава. Ось так воно має бути.
Ви слухаєте радіо номер 1 в Україні.
Ось це рукава, топік.
FM.
І до нього у нас спідничка.
Тільки хіти.
Наступне. Теж повністю новесеньке платтячко. Так, наступна ось така блузочка. Футболочка така повторилася. Штанішки. Блузочка. Ось така футболка. Штани карго. Наступне це у нас блузка. Ні, це таке платтячко. Платтячко. Наступне футболка, точніше майка. Ви бачите, речей дуже багато, дуже. Це я вам показала тільки половину. Наступна ось така блузка. Ще одна майка чи платтячко. Ага, це така кофточка. Шортики. Дивіться, у нас залишається буквально, я вам покажу ось так, по кольоровій гамі. Речей дійсно багато. Що тут так. Тут у нас ще є джинси, платічка, шорти, футболки, блузки різне. Це був жіночий одяг сорту Крем Плюс Екстра. Вага 20 кг, ціна 6030 гривень за цілу коробочку.